Ах, добрий день. Все як завжди. Коротше, хочу розповісти свої баталії спустя 2 тижні. Так, минулого разу я дуже негодувала через сімейних лікарів, значить, цього пройшло з тих пір майже 2 тижні, пройшло десь 10 днів, і ось який досвід я пережила за цей період часу. Значить, що? Значить, я пішла, здала ЕКГ в приватній клініці. Зрозуміло, що або ходити по приватним, або все ж таки спробувати звернутися до сімейного лікаря. Але яким чином і взагалі, як це все має відбуватися, теж не зрозуміло. Тому одної прекрасної суботи, а саме наступної суботи після того злощасного дня, я пішла в поліклініку. Нашу місцеву, вона в суботу працює до обіду, там був дежурний лікар, з яким ми поговорили. Я розказала ситуацію, яка є, вона була дуже здивована, що лікар, яка давала мені направлення, тобто обхідний лист, надала направлення, тобто електронні направлення до лікарів, яких необхідно пройти, тому що може робити це або вона, або сімейний лікар. Як показує практика, як виявилося, то сімейний лікар не обов'язково має бути тут для того, щоб дати направлення. Типу, що просто з ним зв'язуєшся і все. В принципі, так, це так і працює. І я думаю, о Боже, яке то щастя. Сімейний лікар дав мені направлення, все ок, але направлення прийшли на номер телефону моєї мами. У мене, виявляється, декларація записана не на мій номер телефону, а на номер телефону мами. Зараз немає можливості змінити, так що є як є. Сходила вчора я в поліклініку. Черга була. За 10 хвилин до прийому вже десь 10 бабульок, два дідуся стояло. Звичайно ж, не без історії про те, хто перший прийшов. І двоє, дідуля і бабуля, сварилися за право першості, і потім ще й в дверний пройом разом зайшли. Не знаю, як вони там не застрягли. Коротше, така трохи нервотрьопка, трохи хохма з цим всім. Ось, я зайшла, дійшла моя черга, чесно кажучи, черга досить швидко просовувалася. Це типу як реєстратура, де ти просто кажеш номер направлення і тебе записують до лікаря на якийсь певний час. Це так в державній поліклініці, я так думаю, всюди відбувається. І, значить, Я очікувала, що мені дадуть якісь талони. Ну, раз вже так сталося, що от так, то я щось думала. Коротше, нічого не дають, ти тримаєш або в голові інформацію стосовно того, куди тебе до кого записують, або записуєш собі кудись. І справа в тому, що, о, моє великое удивлення, що до лікаря, я думала, <laughs> до приватного попробуй попади, типу там записи за 2 місяці до... А тут і до державних та сама історія. Ну, типу, я дуже давно, напевно, по лікарям не ходила, не знаю, но вона мене записала до одного на наступний день, тобто на сьогодні. А до одного аж через 2 тижні. До одного взагалі там щось записи закриті, його там чи нема, чи що. І вона каже, там звертайтесь взагалі в іншу поліклініку, дала мені номер телефону. Ну і терапевт. Останній в мене там, що це взагалі сімейний лікар має все писати, ну але я не знаю, тут, напевно, якось терапевт це все заключення напише місцевий. От, а УЗД, наприклад, взагалі там щось найближче запис на 20 жовтня, щось там зараз на секундочку сьогодні 21 вересня, тобто <laughs> місяць. І щось там поки що не приймається взагалі. Типу, я собі так уявила, якби мені треба, якби я на обліку стояла, УЗД я би, звичайно, дуже довго чекала. Ну так, чисто гіпотетично. Ну, можливо, це від нестачі лікарів. Я, ну, якби не розбираюся в цьому, не мені вирішувати ці проблеми, але, ну, ситуація така патова трохи. Настав наступний день, день Ікс. Я пішла до... У мене був сьогодні лор. Я що, записана на певний час. Моє здивування було приємне, коли переді мною прийшов чоловік, весь такий зашуганий, переляканий, який просився без черги, бо йому срочно, бо йому просто спитати. Боже, мені здається, просто йдуть роки, не знаю, минають століття, нічого не міняється. От, типу, цей сценарій поліклінічний, він от всюди завжди одинаковий. Мені тільки підписати, мені тільки спитати, я перша зайняла чергу, що там ще побитися за чергу або дуже сильно посваритися, потім там, коротше, ще якась, типа, ну от прям не без цього. Коротше, ну я його, в принципі, пропустила, раз йому так треба. Але лікарка, коротше, його не прийняла, бо я на час записана, і вона, типу, йому... Я була здивована. І тут все як завжди. Я прийшла, Значить, історія такова, що у мене в системі відображається прізвище дівоче. Каже, ви ж розумієте, що це серйозно, треба сімейного лікаря просити, щоб поміняв. Говорю, я розумію, я попросила, щоб поміняв, він поміняв. А вона каже, так тут не помінялося. Говорю, я знаю, але він працює, а в неї, коротше, відкрито Helsi Me. А в Helsi не помінялося, бо я теж слідкувала за Helsi Me, і я писала лікарю ще там давніше, що, мол, так і так, не змінилось прізвище. А він такий, ми працюємо не через Helsi, ми працюємо через міжнародну якусь там медичну програму Ascept. Ну, якщо чесно, я сама не сильно розбираюся в цих програмах. Але я так подивилася, погуглила, і насправді ці медичні програми, їх там декілька є. Є Health, Helsi Me, Ascept, і там ще там, ну, типу, наскільки я розумію, ну, типу, це просто різні програми одного чогось великого, де є єдина база. Ну, просто по-інакшому, як пояснити те, що мені дали направлення, в базі вбили направлення, типу, я прийшла по цьому направленню, і в них вже, ну, типу, я нічого не диктувала, я просто прийшла, вона сходу в мене, ну, типу, уточняє фамілію і каже, у мене тут відкрита інша. Ну, типу, вот. Тобто вона вже, ну, їй відобразилося. Направлення він мені давав зі своєї внутрішньої програми, не з Helsi, ну, типу. Ну, є в мене підозра, що вся біда через те, що номер телефону у мене в Аскепті прив'язаний мамин чомусь в декларації, а не мій, а в Хелсі все ж таки мій. І тому не пішов синхрон, пішов розсинхрон, і я сподіваюся, що ми цю проблему подолаємо, і все буде добре, і поміняється все. Значить, в принципі, як я і думала, весь огляд був з питання скарги є, кажу, нема. Ну, але спочатку так задумалась, тому що я дуже сильно пчихаю. Дуже сильно. У мене, я не знаю, там, чи отьоки носа, чи що. Ну, але в мене вже давно це якась чи набута алергія, чи я не знаю, що відбувається в моєму організмі, на що потрібно здавати аналізи, але ну, от я пчихаю прям багато, прям надмірно і, ну, так прям сильно. Типу, це не так, що пчих, це так, що у тебе все виходить. Просто. І я пчихаю отак от по 5, 10, 15, 25 раз підряд. Як пощастить за один раз. Це за один раз. За один день таких разів може бути 5, 10. Ну, типу, от прям різкий запах, пощипала брови, не знаю, просто війнуло холодом, ну, тут якісь перепади температур пішли, сухість повітря особливо я пчихаю, завологе повітря я пчихаю. Коротше, я пчихаю цього, кіцька отак от пройшла, хвостиком махнула, я пчихаю.
Постіль вже міняю. В общем, що я тільки не пробувала, не знаю, що це. Ну, от щось, якась така специфіка організму. І вона каже, це нормально. Бо я їй кажу, я пчихаю. Вона каже, це нормально. Каже, а хронічні якісь там отіти, там ще щось є. Говорю, нема, пчихаю багато. От прям дуже вона. Ні, ну то добре, що ви пчихаєте. А це, а ну там, може, кашляєте, може там. Говорю, ні, ну хіба пчихаю дуже багато, прям дуже вона. А ну то добре, то, ну, в принципі, все добре. Вона не подивилася нікуди. Я, в принципі, знала, і моє горе, бідося, взагалі, коли мені дали цей обхідний, і була в тому, що треба пройти такі круги пекла для того, щоб потрапити в цю державну установу, щоб тобі підписали цей обхідний лист, щоб в кінцевому результаті навіть для галочки тебе не оглянули. Я прекрасно розумію, що якщо немає скарг, то, в принципі, немає сенсу дивитися. Ну, типу, я ж то доросла людина, ми всі дорослі люди і прекрасно розуміємо, але, ну, типу, навіть те, що я акцентувала увагу на тому, що пчихаю, ну, можливо, це дійсно не є проблема, я роздуваю з мухи слона, не знаю. Ну, мені щось здається, що так не має бути. Якось, ну, зі всіх моїх знайомих, друзів, колег і їхніх знайомих, <laughs> друзів, колег, одна я маю таку проблему. Ну, можливо, це моя особливість така. Ну, от, ну, в кожного своє. Хтось, може, там, не знаю, відригує дуже багато. Це і вот, і во этот. Коротше, я побула десь хвилини 3. Я довше стояла в черзі для того, щоб мене записали до лікаря. Я довше туди йшла. Я довше чекала просто, бо я раніше прийшла, ніж сам прийом. Я, звичайно, цьому дуже рада, але ж, ну, це підтверджує той факт, це моє відчаяння. Цей розпач мій, коли просто мені вручили цей обхідний лист, і, ну, це ж все для галочки. Ну, от все, ніхто тебе не дивиться. І, ну, типу, що, ну, можливо, я так розумію і чула такі відгуки, що можна без черги взагалі всюди походити, що в мене обхідний і все. Але, можливо, так було декілька років назад, до того моменту, коли появилися ці всі нововведення. І коли тобі потрібно, ну, типу, я до чого це все веду, я ж то коли прийшла, я в неї була вже записана, в неї відкритий був мій особистий кабінет, ну, типу, по факту я їй не диктувала абсолютно ніяких своїх даних, в неї все було записано.
І, ну, отак от прийди без черги і шукай вітра в полі, ще якщо в тебе там дві фамілії. Ну, коротше, а за той скепт я їй пояснювала, казала, вона мені сказала: я не розумію, що ти мені таке кажеш, мол, я не знаю, що це таке, ми працюємо через Helsi, і все, і пока. Ну, типа, ну, я теж в цьому не розбираюся, якщо бути відвертим. Не знаю, хто в цьому має розбиратися, от, типу, мій лікар сказав мені, що вони не працюють через Helsi, а ці працюють через Helsi, і, типу, якщо ми поміняємо номер телефону і нічого не зміниться і не синхронізується, то, чесно кажучи, я взагалі не знаю, до кого звертатися з цього приводу. Так, другий скринінг у нас уже відбувся на досить ранньому терміні. Ну, як в початках це було, коли це було? Це було тиждень назад. Це був 17 тижнів і 4 дні десь це було мені, нам. Отак. От. І, ну і все добре. Все добре. Точно хлопчик у нас. Показали нам докази. <laughs> От, а взагалі це дуже мило, так. Так що це. Завтра йдемо в жіночу консультацію. Я не встигла пройти цей обхідний лист. Я очікую ще якогось якоїсь такої реакції, можливо, там зараз буде лікар, там, в смислі, в тебе, ну, не знаю, коротше, як там буде. Побачимо. Ну, але якщо що, проблеми всі вирішуються. Найстрашніше — це реакція, яку ти можеш відчувати на ті чи інші якісь ситуації. Ну, це найстрашніше. А ну, вихід можна знайти завжди. От так от.